Є хто зараз, кого взагалі цікавлять слаби, кого цікавить ця тема? Про що я вам хотів сказати? Так як я вже цим займаюся так активно і вивчаю цю тему більше ніж півроку, там потрібно подивитися, коли той етер записувався, вже, можливо, й рік скоро буде. У мене вже якби є якесь розуміння, які монети більш перспективні, які менш перспективні. Зрозуміло, що якби, якщо говорити там про стан збереження, то якщо там просто сказати, да, то все треба шукати в ем ес чи Proof сімдесят. Але насправді це не так легко, і деякі позиції взагалі, ну, немає їх заслабованих в такому стані збереження. Тут для себе потрібно розуміти, бо частина, частина людей – це інвестори, частина людей – це колекціонери. І потрібно для себе розуміти, наприклад, якщо тобі навіть пропонують якусь позицію ем ес шістдесят сім, і це, можливо, на сьогоднішній день топ, і ти не знаєш, чи купувати, чи не купувати, чи, можливо, з часом ти знайдеш кращий стан збереження, то те, що я для себе зараз побачив, якщо ми говоримо, наприклад, давайте почнемо з срібних монет ен бе у в слабах. Я раджу розглядати вам для колек-, для колекції і для інвестицій в, в першу чергу ем ес або, ну, Proof, да, сімдесят. І також е, можна розглядати Proof або, ну, коли ми говоримо за архістратиги, то їх краще в ем ес сімдесят купувати. Але якщо ви декілька штук купуєте або слабуєте, да, то в принципі ем ес шістдесят дев'ять можна розглядати. Коли ми говоримо про, е, наприклад, монети, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто, наприклад, сьомого року і вище, то ем ес шістдесят дев'ять це, це, це той стан, який можна собі класти в колекцію. Зрозуміло, що в ідеалі потрібно шукати ем ес сімдесят, але є позиції, які нереально знайти в такому стані. Той же ж самий Сорочинський ярмарок, той же ж сама монета шістдесят років визволення Києва. Ось ті ж самі монети, наприклад, Магдебурзьке право, Рахункова палата, вони в Proof шістдесят дев'ять Ультра Камео, це максимальний стан збереження. А ці монети я сам слабував, типу, і я вибирав кращі з тих, які у нас були. Тому я якби розумію, що в Proof сімдесят не так легко знайти. Якщо ці позиції вони будуть в Proof сімдесят, то можливо зараз, доки ринок формується, це, е, ви зможете їх придбати плюс-мінус там не набагато дорожче, але з часом вони точно будуть коштувати більше. Але е, Proof шістдесят дев'ять, наприклад, є сенс купувати або в колекцію, або в ваш інвестпортфель. Proof шістдесят вісім, наприклад, я б не розглядав би, е, якщо ми говоримо про монети з дев'яносто сьомого, наприклад, року і вверх, то, можливо, Proof шістдесят вісім я б розглядав би тільки Мрію і десять років незалежності, двохунцові монети. Все інше повинно бути Proof. Ну, можливо, за, можливо, в пері-, в період слабування ще якісь позиції вилізуть вищі, ну, які там далі. Але те, що я бачу, в принципі, Proof шістдесят дев'ять, якщо ви розбираєтеся в стані збереження, якщо ви можете відрізнити миту монету або від немитої, якщо ви уважно дивитесь стан, то, ну, на сьогоднішній день навіть монети дев'яносто дев'ятого року, двохтисячний, дві тисячі другий, третій, дев'яносто сьомий, наприклад, той же самий там Козак Мамай, а, чи, чи Северин Наливайко, їх теоретично можна знайти. Зрозуміло, в ідеалі сімдесят, але шістдесят дев'ять – це той стан, на який можна якби, як мінімум, брати. Тому що шістдесят вісім, шістдесят сім – це означає, що монета була вже або помита, або вона має якісь певні дефекти, і немає сенсу вам купувати цю монету. Краще купіть якусь іншу, там шістдесят дев'ять сімдесят, але дочекаєтеся і купите. Що, що, що буде з тими монетами, які, наприклад, неліквідні? Да? Ну, <laughs> вони то коштують гроші, гроші, але вони є неліквідними для нас з вами, людей, які в цій темі розбираються, і людей, які це роблять або заради своєї колекції, або глобально, в будь-якому випадку кожна колекція, вона повинна з часом вам принести, крім якогось морального задоволення, ще й фінансове, тобто ви частково інвестуєте і колекціонуєте. Е, вже зараз ми, там, я з, з, з людин Степаном переговорив, думаю, багато хто з вас його знає, він займається, футляри робить. Е, я йому передав два слаба, один слаб з ен джі сі, інший з пі сі джі ес. І е, зараз десь він робить, скоро, я надіюсь, вони вже будуть, я вам покажу, як воно виглядає. Можливо, хтось перший за мене покаже, це ж таке діло, да? Е, але я просив його, щоб він мені виготовив таких футлярів, для того, щоб ті монети, які є неліквідом, це умовно шістдесят вісім, шістдесят сім, шістдесят чотири, але вони самі по собі гарні монети, їх можна е, на подарунки дарувати. Тобто, якщо раніше люди купували монети в футлярах, в капсулах, то зараз є, ну, будуть, ну, ми як мінімум цю тему зараз починаємо розвивати. Я впевнений, що коли ми це зробимо, то інші нумізматичні дилери активно це все будуть теж використовувати. Тобто з тими монетами нічого не станеться, і вони все одно будуть якби коштувати гроші, вони будуть як подарунковий варіант іти і З одної сторони, це, наприклад, для нумізматичного ринку буде добре в тому плані, що ідеальні монети не будуть псувати. В тому плані, що, наприклад, багато кому дарують монети той, хто взагалі ніяк з нумізматичним ринком не зв'язаний, і вони просто витягують їх з капсул, беруть руками, вони там в них випадають з рук, і, в принципі, монета тоді якби стає не, не колекційною, не, не ліквідною, або коштує набагато менше. Якщо ми говоримо про один і два мільйона монети, якось ось цей, наприклад, Сковорода, то я його слабував в, в, в цьому, в банківській запайці був він. Він отримав пруф шістдесят вісім Ультра Камео. Для, для Сковороди та й для інших е, монет номіналом один-два мільйони, я їх, типу, бачу сенс розглядати від стана Proof шістдесят вісім. В ідеалі потрібно шукати сімдесят, е, гірше шістдесят дев'ять. Саме гірше це, ну, з того, що є сенс собі відкладати, це шістдесят вісім. Вже нижче немає сенсу йти, тому що якщо нижче, це означає, що на монеті є якісь де- дефекти. Тут, до речі, у мене цю монету, її в ен джі сі не мили, вона от такій патинці, як і залишилась. Можливо, якби я замовив, щоб вони її помили, вона б отримала шістдесят дев'ять. Але, з іншої сторони, добре, що, ну, вона така в мінімальній патині, і, ну, на ній не будуть з'являтися там чорні цятки з часом. Потім по золоту. <clears throat> По золоту я зараз вам не можу точно сказати за монети номіналом дві гривні, найменша золота монета, тому що я їх реально не слабував. А за інші монети, там унцовки, півунцовки і також архістратиги. Архістратиги реально отримають сімдесятки. На минулому Ренесансі, ви пам'ятаєте, думаю, що ви бачили, дві тисячі, здається, дванадцятого року дві гривні продавалося, зараз дві тисячі двадцять третього року. Тобто є сенс шукати ем ес сімдесят, і з часом, я думаю, ну, коли буде більше слабуватися, реально буде знайти. Потім, коли ми зрозуміємо вже, скільки чого заслабовано, і зрозуміємо, що якісь позиції нереально, наприклад, заслабувати в сімдесят ем ес, будемо спускатися, якби закривати собі ці позиції там шістдесят дев'ять. Е, нижче не бачу сенсу, е, тому що, ну, типу, це інвестиційні монети, вони плюс-мінус сучасні, і, ну, те, що я бачу, вони слабуються. Е, можливо, там якісь позиції, ну, я б, наприклад, нижче ем ес дев'ять не спускався. Поки що. Ну, як я вже не буду повторюватися, типу, якщо ми, ну, якихось позицій не буде в шістдесят дев'ять, сімдесят, то тоді вже зрозуміло, там вже буде шістдесят вісім стан. По інших монетах, там з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року по е, сьогоднішній день потрібно шукати пруф, ну, по золотих, пруф шістдесят, сімдесят ультракамео, в принципі, реально знайти. Ви бачили, у нас було Боспорське царство в пруф сімдесят, у нас є Біблія, у нас є Пектораль, у нас є Шевченко Лавра, у нас є Ластівчине гніздо. Ні, Ластівчиного немає. У нас є Михайлівське, здається. Ну, це якось іще буду робити огляд окремо. Я про них розкажу. Тобто те, що я бачу, якщо ви розбираєтесь в стані збереження, якщо ви там будете світити монети, якщо ви будете там співпрацювати там з людьми, які є фахівцями в стані, в нумізматиці, немиті монети, їх реально отримать сімдесятки. Оранти, як виявилось, інша історія. Тут сімдесят стан збереження не так легко отримати. І те, що я бачу по орантах, по тому, як ми як нам заслабували п'ятисотку, то, ну, <clears throat> в принципі, можливо, там не на всіх бажаючих з часом вистачить, на, ну, про сімдесят я мовчу, шістдесят дев'ять, шістдесят вісім, тобто дехто буде купувати шістдесят сім, і поки що, поки що я б на вашому місці нижче стана шістдесят сім по орантам не опускався. Е, от та, та ж сама п'ятисотка у нас, вона виходить, там ударчики такі на канті, ну прям дуже-дуже, дуже малесенькі. І от вони за них, ну, занизили. І в принципі, так як ці монети карбувалися там в дев'яносто п'ятому-шостому році, то ну, на них таких нюансиків можуть бути. Те, що нижче шістдесят сім і нижче, вже шістдесят шість, п'ять, це означає, що там вже якісь мікроподряпинки, якісь більш, там, більші ударчики на монеті, і я, в принципі, не рекомендував би їх купувати. Е, тому тут е, така ситуація. По нікелю. Е, по нікелю я зараз ен бе ушному більше плюс-мінус е, розуміюсь в... Зараз секунду.
По, по, по нікелевим монетам ен бе ушним я зараз, ну, маю таку, ну, більшу аналітику в тому плані, що старі монети з дев'яносто п'ятого, да, по дві тисячі п'ятий роки, вже розумію ситуацію, що е, там якісь позиції м, реально отримати там в шістдесят дев'ять, ще теоретично в сімдесят, от, наприклад, Софіївка, да, хоча це монета дев'яносто шостого року. А, а є позиції, для яких, наприклад, шістдесят п'ять це зараз максимум, але я думаю, що з часом буде шістдесят шість, сім, вісім не впевнений, Асканія Нова. Тобто тут вже потрібно аналізувати, дивитися все, кожна позиція окремо, але ті монети, які я вам постійно називав, це дві тисячі другий рік, двохтисячний рік, та ж сама Катерина Білокур, дев'яносто восьмий рік Асканія Нова, проблемні монети. І по нікелю в ідеалі потрібно шукати ем ес або там Proof Like шістдесят вісім шістдесят дев'ять, сімдесят це з часом будуть дуже дорогі монети, коли ми говоримо про старий нікель. І, в принципі, можна опускатися шістдесят сім, шістдесят шість, по деяких позиціях шістдесят п'ять. Деякі позиції це в нас там Миколаївський зоопарк, це в нас, ну, та ж сама Асканія Нова, яка тут є, це в нас Катерина Білокур, потім Лисенко. Ці монети, які в суперстані, їх просто немає, тому що тоді якось вони карбувалися трошечки е- з гіршою технологією. І, ну, і вони за двадцять, умовно, скільки вже пройшло там, тридцять років, вони там двадцять п'ять-тридцять років, вони, ну, до цього часу або якісь там на них з'явилися мікроворсинки, або ржаві різні цятки від того, що вони лежали там не, не в капсулі, а в пакетику. Чи вони між собою там з подряпинами, чи вони там їх перевозили не в капсулах. Тому тут на це потрібно звертати увагу. Також те, що я зараз для, ну, розумію по нікелю, навіть після дві тисячі п'ятого року, який, в принципі, вже йде в ідеальних станах, і він, ну, теоретично потріб, повинно було був би отримувати там шістдесят вісім, дев'ять. А, там, ну, просто нікель в сімдесятках не так легко отримати.
Тому що на них є мікро такі ворсинки. Ну, така технологія карбування, коли там в ен бе у їх карбуються е, десятки тисяч штук. От, наприклад, е, Алчевський, да? Я далі їх ці всі монети покажу ближче огляд, але як для прикладу. Ну, це зараз ем ес шістдесят вісім для Алчевського, якщо я не помиляюсь, е, це в нас предтоп, є один вище, шістдесят сім, це да, шістдесят вісім є. А за Меч-, Мечников це топ. ем ес шістдесят сім. У нас енна кількість цих монет є, я вибрав кращий з тих, що був. Ну, прям уважно дуже дивився. Да, тут є, тут на цих монетах от дві тисячі п'ятий, шостий рік, сьомий, восьмий. На них так от патинка, коли вони в капсулах довго лежать, лягає, що вона навіть схожа трішечки як, як на мікроворсинки. Тому, я думаю, вони ще за це за, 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 ну, занижують стан. Так само ось Кравчук. Теж монета сама по собі не часта, да, з п'ятнадцять тисяч тираж, але при цьому вона наче як сучасна. ем ес шістдесят сім це предтоп, є ще там декілька штук в ем ес шістдесят вісім. Але ну, буду ближче показувати, ви побачите, що вона ну, в супер-супер гарному стані, але й шістдесят сім. Тобто <clears throat> ці монети, які йдуть з дві тисячі п'ятого року, я раджу те, що я зараз бачу. Нижче шістдесят сім опускатися точно не потрібно, не варто. В принципі, шістдесят сім вісім можна з часом отримати, заслабувати, щоб ви потім не купували шістдесят п'ять шістдесят шість. Це коли я вже кажу з дві тисячі п'ятого року монети. І потім просто, ну, не, не купували на грейд на один, на два вище, а, а то й не думали, куди продати, чи як з кимось обмінятися. Е, і період цей вже з дві тисячі двадцятого року, ті монети, які в емалі, ось два яскравих приклади, якраз теж на цьому ренесансі виставлені. тридцять п'ять гривень двадцять першого року, тридцять років незалежності. Оці всі монети з емалями не так легко отримати там сімдесят. У нас значна кількість є цих монет, ми колись в них інвестували багато. Я теж передивлявся, три монети вибрав кращі, які були. Одна отримала шістдесят вісім, ця шістдесят, одна шістдесят сім і одна монета отримала шістдесят дев'ять. Я шістдесят вісім на цей ренесанс виставив. Так от, щоб ви розуміли, в стані шістдесят вісім їх сімнадцять штук, а, а в стані вище тільки вісім. При тому, що в стані там шістдесят сім їх взагалі дуже багато заслабовано. І не так легко отримати високий грейд.
Е, тому тут, тут уже потрібно дивитися, в ідеалі потрібно шукати шістдесят дев'ять, ну, в ідеалі сімдесят, але це, це буде дуже тяжко. І, ну, не факт, що ви зможете її купити по, по гарній, ну, для себе, да, дешевій ціні. Теж ось п'ять гривень двадцять п'ятого року лось серії Чорнобиля. В ем ес шістдесят дев'ять їх заслабовано два зараз, в стані вище один. В принципі, для цих монет, так же ж само, як для срібних монет ен бе ушних там з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, ем ес шістдесят дев'ять, хоч і там, я думаю, що частина нумізматів вам будуть дилерів казати, що для сучасної монети ем ес шістдесят дев'ять це якби не ліквід, але якщо ви зараз це можете купити як не ліквід, не набагато дорожче е, ціни простої монети, да, розуміючи, що там е, до, до ціни монети потрібно там додати умовно е, ціну слабування. Е, якщо монету потрібно помити, то ще ціну там її мийки, то можна, є сенс навіть за шістдесят дев'ять переплачувати. Е, бо не, ну, з часом вони теж, е, ну, матимуть, матимуть цінність. Це для себе потрібно просто розуміти. І коли ми вже взагалі говоримо про слабування монет і про те, як ви їх купуєте, ми, ну, я думаю, вже з нового року окреме відео в Ютубі запишу взагалі про аукціони, запишу відео про те, як приймати участь в аукціонах, тому що є певні стратегії, як в них приймати участь, як аналізувати там ціну, до якої торгуватися і так далі. Тож, щоб закінчити якби тему з слабами, потрібно для себе плюс-мінус розуміти, коли ви купуєте якийсь слаб, яка в нього є со- со- собівартість, щоб ви, ну, типу, не торгувались, просто я торгуюсь і все, а розуміли плюс-мінус, скільки коштує його якби собівартість. От, наприклад, щоб за-, заслабувати оцю от монету, е- потрібно заплатити там дев'ять євро, да? чотириста п'ятдесят гривень. Е, це це просто тільки компанії ен джі сі. За її послуги, щоб вона там подивилась вашу монету, проаналізувала їх, її стан і поклала якби в, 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 ну, в цей грейд, та, добавила на свій, на свій сайт. Е, от ем ес шістдесят шість, щоб ви розуміли, це для Для п'ятдесят років входження Криму це топ стан збереження. На сьогоднішній день їх всього три штучки. Ну, вище шістдесят сім, вісім і вище якби немає. Я розумію, що з часом вони будуть, але так як на цих монетах часто якісь мікроворсиночки є, якісь мішкові ударчики, то виходить, ну, шістдесят шість це топовий стан. Щоб ту ж саме ось п'ять гривень така теж виходить слабування дев'ять євро чотириста п'ятдесят гривень. Якщо вам потрібно буде цю монету помити, то потрібно орієнтуватися, що мийка буде коштувати десь двадцять євро. В районі там, ну, дев'ятнадцять євро плюс-мінус. Це в районі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Тобто, якщо ви там берете стару монету ен бе ушну, е, слабуєте її, а вони часто дуже якби впатані, от, наприклад, це ж сама кролевець, да, то це вже тільки щоб її заслабувати, потрібно заплатити дев'ятсот п'ятдесят гривень плюс чотириста п'ятдесят, це в нас тисяча чотириста гривень. І потрібно орієнтуватися, що хто як слабує, там за хтось, скільки хто бере, там хтось бере десять відсотків заслабування від суми товару, хтось бере менше, хтось більше, тому це теж за те, що ця монета поїде там умовно в Мюнхен, її назад привезуть, це теж буде коштувати якихось грошей. Типу, у нас якби це зараз все там на договірних умовах, там з нашими якби знайомими, але це в будь-якому випадку коштує грошей. І якщо монета в топ, от, наприклад, кролевець, це в нас м- да, це топ стан, ем ес шістдесят вісім на сьогоднішній день. Ну і плюс для дві тисячі першого року сама по собі, е, сама по собі, ну, ем ес шістдесят вісім це високий грейд, який є сенс інвестувати, е, купувати собі в колекцію, бо ви коли почнете дивитися ці монети на, ну, в інтернеті, то, наприклад, кролевець, він буде в інтернеті ціна там, напевно, десь від, від, е, від тисячі там гривень стартувати і до тисячі сімсот, до двох тисяч гривень можуть продавати. Тому тут е, от так от і формується ціна там. Щоб монету помити і так далі, це вже тисяча чотириста, плюс туди-сюди перевести, це вже буде коштувати десять-двадцять доларів. Е, і сама вартість монети, і, типу, ну, для моєму розумінні ця монета вона буде коштувати. З урахуванням, що це топ і це шістдесят вісім, вона буде коштувати від шести-восьми тисяч гривень, можливо, навіть більше десяти. Тут уже буде, ну, бо, бо це, бо це та монета, на яку потрібно звернути увагу.
Тому потрібно аналізувати, скільки монета коштує без слаба в ідеальному стані, навіть потрібно дивитися по максимуму і додавати ще всі, всі розтрати, які можете додаткові якби <clears throat> понести. Ну і час, да, скільки це все займає. Бачу, задаєте питання, давайте я вам дам відповіді на ваші питання і далі буду робити огляд кожної монети. Так, золото скільки? Дивіться, ці всі, ці всі монети, які ви зараз бачите, які я буду показувати на огляду, вони, ну, в прямому етері вони не продаються. Вони всі виставлені на нашому нумізматичному аукціоні «Ренесанс», і там можна якби їх купити. І аукціон вже стартував, і торги закінчаться шістнадцятого грудня. Для того, щоб прийняти участь в аукціоні, потрібно зареєструватися і почекати, коли ми вам дамо е, доступ. Це до питання, в яку ціну лось в слабі. Е, яка стартова ціна на лося? Стартова ціна на аукціоні п'ятсот гривень. Там стартові ціни я ставив невисокі, тому, в принципі, якби плюс цей аукціон, він присвячений там до новорічних свят, там дуже багато лотів різних подарункових. Тому є сенс поприймати участь. Е, так, Віталій запитує, чи Монітекс це ми, Монітекс це ми. Е, яка ціна на сковороду на аукціоні? Яка, яка вартість дві гривні ем, двадцять третього року ем ес сімдесят? Ну, подив-, вона виставлена на нумізматичному аукціоні «Ренесанс». Стартова ціна там п'ять тисяч гривень. Я думаю, що вона буде коштувати десь від тридцяти тисяч гривень і вище. Так, дякую вам всім за ваші лайки, за підтримку. Скільки коштує заслабувати Миколу Другого? Дивіться, тут вам потрібно спочатку отримати дозвіл для того, щоб цю монету вивезти за кордон, якщо ви в Україні. Тому що їй п'ятдесят, більше п'ятдесяти років, її просто так не вивезеш. А якщо ви в Європі, і у вас ця монета, то ну, це буде коштувати десь двадцять євро плюс-мінус. Там тисяча гривень. Потрібно орієнтуватися.